Усіх вітаю в продажу Ford Fusion дві тисячі дев'ятнадцятий рік, S E комплектація, гібрид, Full L E D оптика, L E D ріснички. Є у нас туманочки, гарні сімнадцять легкосплавні диски. Є у нас мертві зони, Full L E D оптика позаду, камера заднього огляду, парктроніки, камера у нас з адаптивною розміткою. Є у машинці адаптивний круїз-контроль з утриманням полос та датчиками приближення. Гарний вид має, повністю затонована. Має такий шкіряний салон, електропакет регулювання переднього ряду сидінь, електропакет по дзеркалам, автосвітло. Такий шикарний салон у нас позаду. Має гумові килимки на шайбі. Є у нас уже прошита навігація, є у нас двохзонна кліма, кнопочка старт-стоп, електропаркінг, економ палива. Такий у нас фуловий мультируль. Є купа динаміків. дев'яносто дві тисячі кілометрів у нас пробігу. Так, у нас середній розхід показує п'ять і п'ять літрів. Найдешевший цінник по Україні. Є також доставка по всій Україні. Звертайтесь.